Вітаю вас, дорогі мої, на своєму каналі. Сьогодні вирізала орігано і майоран. Поклала в мою сушарочку, ви знаєте, хто зі мною, яка в мене сушарка. Сонце ще дозволяє сушити його. Дуже ця, коли висохне, вона буде приправа, я її перемну. І можна додати в будь-яку страву, допомагає кишково-шлунковий тракт почистити і при захворюваннях, при мігренях такі стани теж допомагає. Пропорцію можна подивитися в гуглі. Так що бережіть себе, приправа дуже гарна і до м'ясних блюд, і до всіх, але потрібно знати норму. Так що бережіть себе. Все.